Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть
радари будь-які.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
22, 23, 24, 25.
Обладунки.
Ми йдемо шукати.
Я чув! Він у коридор вибіг.
Ти шукай на кухні, а я у вітальні.
Знайшла!
Мов крізь землю провалився.
А може, він у кабінеті тата?
Тут і ховатися ніде.
А в рибі?
Ха, Нолику, у цій рибі і пів Дім Дімича не поміститься.
Так? Тоді в горщику.
Еге ж, скрючився там і хіхікає з нас.
О! Сімко, ти це чула? Він там! Нікого. Але ж я чув хі-хі.
Здалося. Ходімо в туалеті пошукаємо.
А? Здалося.
Фух, ну і задуха в цих обладунках. Заглинило.
Куди ж він подівся?
Ой, хто це? А-а-а! Лис рушив!
І довго ви мене шукатимете?
Обладунки – це міцний одяг, що захищає воїна від стріл і мечів. Обладунки робили ще в давнину, але тільки в середньовіччя з'явилися лицарі, повністю закуті в залізо. Лицарські обладунки були такими важкими, що якщо лицар падав, то вже не міг без сторонньої допомоги піднятися і залізти на коня. До речі, лицарських коней теж захищали спеціальними обладунками.
Аго, ви чого застигли?
Дім Дімичу, це ти?
Я! Підніміть, мені забрало!
Ха-ха, а ти сам не можеш?
Не можу! Бачите, у мене руки застрягли!
Бачимо! Хе, прикольно!
Вам прикольно, а я тепер вилізти не можу. Допоможіть мені, будь ласка.
Нам зараз лише кусачки не вистачало.
Кусачко, ти чого? Це я. Фу, припини! А, падаю! Не можу встати.
Нолику треба все розстібнути швидше.
Дякую, що допомогли.
Та що там?
Я б сам не вибрався.
А лицаря треба зібрати.
Ага, доки тато не прийшов.
Захисний одяг потрібен не лише на війні. Мандрівники вдягають спеціальні сітки для захисту від комарів та мошок. І у бджолярів є захисний одяг. Гарні б вони були, якби не оберігалися від укусів бджіл. Хе-хе. Захисні костюми просто необхідні пожежним, щоб вони могли боротися із вогнем і рятувати людей. Але найбільше захисний одяг потрібен у космосі, адже там дуже холодно і зовсім нічим дихати. Костюм космонавта називається скафандр. Скафандр не тільки захищає космонавта, але й постачає йому повітря для дихання. До речі, комбінезони фіксиків – це теж захисні костюми.
Ну як? Правильно зібрали?
Наче правильно.
Тільки шолома немає.
Нолик за ним пішов. Дім Дімичу, приймай шолом!
Дякую, кусачко.
Ну-ну, лицарський кінь, заспокойся.
Ну от, голова на місці.
Тільки твій лицар тепер на балерину схожий.
У нього рука не опускається.
Треба йому щонебудь дати.
Це підійде?
Звісно, так значно веселіше.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.